Як зробити найкращу якість відео для завантаження в Instagram? Для початку нам треба зайти в свій профіль Instagram, натиснути три полосочки отут в правому верхньому кутку, натиснути налаштування і конфіденційність і знайти якість медіафайлу. І отут увімкнути тумблер на завантажувати у найвищій якості. Це перше. Друге. Відео я завжди знімаю з налаштуваннями чотири кей і шістдесят кадрів на секунду. В Instagram намагаюсь так і завантажувати, але іноді, коли відео у мене йде і на TikTok, і на YouTube, і в Instagram, то тоді я просто не парюсь і завантажую тисячу вісімдесят на тридцять кадрів на секунду. Третє, що... Третє. Третє. І третє, перед завантаженням в соціальні мережі я завжди роблю трошки кольорокорекцію для своїх відео. Наприклад, в V N я користуюсь кнопочкою «Фільтри», далі не беру шаблонні, а приходжу в корекцію, трошки понижую експозицію і обов'язково де різкість її ставлю десь на двадцять-тридцять отак відсотків. Але якщо ти не хочеш користуватися монтажними програмами, то просто переходь в галерею iPhone, натискай кнопочку «Змінити», тепер внизу «Змінити» і де різкість ставимо так само десь на двадцять-тридцять відсотків. Додамо ще трошки насиченості, щоб відео стало ще більш кольоровим. Тепер ти знаєш, як завантажувати відео у найкращій якості. Так, взрыв був. Дальше.
Быстрее.
Тепер ти знаєш, як... <laughs> Окей. Тепер ти знаєш, як завантажувати відео в соціальні мережі з найкращою якістю. Переходь в мій канал і підписуйся. Чекаю на тебе ще в Telegram, Instagram і TikTok.